Ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні хочу вам розповісти вірш, но спочатку підпишись, якщо ти ще не підписан на наш канал. А тепер послухаємо вірш. Починається ранок з любові, з твоїх гарних очей. Згадуєм сни свої колискові. Хочу прижатись до твоїх плечей. Подивитися в твої гарні очі, поцілувати ніжно тебе, разом проводити солодкі ці ночі. Дуже потрібно зараз нам це. Якщо тобі сподобався цей вірш, підписуйся на наш канал Вірші авторські, ставте лайки, коментарі, слідкуйте за нашими творами. Авторські вірші.